Серед всього асортименту медичних меблів власного виробництва, який налічує близько 300 моделей, можна виділити групу товарів, яка використовується в стоматологічних клініках і кабінетах для забезпечення комфортних та ефективних умов роботи стоматолога. Столики інструментальні. Столик для лікаря SLI-1. Пересувний, розбірний, виготовлений повністю з металу, прогумовані поворотні колеса, обладнані гальмами. Столик інструментальний C7. Повністю з нержавіючої сталі, пересувний, нерозбірний, пластикові поворотні колеса, обладнані гальмами. Дві знімні полиці з нержавіючої сталі. Столик медичний Віола 1. Пересувний на колесах, декоративні стійки та три фігурні полиці. Дві полиці скляні, одна металева. Столик маніпуляційний SM4K. Пересувний на колесах, виготовлений з алюмінієвого профілю та композитних матеріалів, столешниця з нержавіючої сталі. Висувна шухляда з пластиковою ємністю та дві полиці – скляна, регульована по висоті, та нижня з пластику. Стійка для приладів СТП-1, пересувна з трьома металевими полицями. Оснащена блоком з трьох електричних розеток з вимикачем, що дозволяє розміщувати та підключати обладнання, для якого необхідне електроживлення. Тумбочка медична ТМЕД-1, виготовлена із алюмінієвих профілів та композитних матеріалів. Три висувні ящики на телескопічних направляючих. Кожен ящик комплектується пластиковою ємністю, яка легко виймається для миття та санітарної обробки. Каркас встановлено на п'ятипроменеву стальну основу з поворотними колесами. Шафи медичні просто необхідні для зберігання перев'язувального матеріалу, лікарських препаратів, інструментів та іншого обладнання. Для прикладу, шафа ШМС-4. Легкі та міцні алюмінієвий профіль та композитні матеріали, скляні дверцята та полиці, що регулюються по висоті, сейф та замок з комплектом ключів. Шафа медична ШМН-6. Виготовлена повністю з нержавіючої сталі, двосекційна, кожна секція закривається окремо, 4 полиці з нержавіючої сталі. Те, без чого неможлива робота стоматолога, стільці медичні. Асортимент налічує більше 10 моделей. Для прикладу, стілець лікаря СТ-1, стілець асистента лікаря зі зручною опорою для ніг СТ-2, стілець загального призначення без спинки СТ-12, стілець загального призначення зі спинкою та анатомічним сидінням СТ-13 та стілець загального призначення СТ-14. Всі стільці пересувні на колесах, м'який елемент виготовлений з поролону та штучної шкіри, регулювання висоти системою газліфт. З повним асортиментом медичних меблів та їх детальними характеристиками можна ознайомитися на нашому сайті або наших тематичних каталогах.